Шановні олевчани, шановні дорогі присутні, у нас немає якогось спеціального сценарію проведення цього дійства, цього мітингу. Тут зібралися люди в першу чергу за покликом душі. Ми знаємо, що, на жаль, ще до цього часу воно не війшло в традицію, це відзначення цієї дати. От, по тій причині, що Олевськ був і залишається оплотом ще прокомуністичних сил. Тому сьогоднішнє вшанування чергової річниці Олевської республіки, яка була, е, виникла тут на теренах Олевщини під проводом е, Тараса Бульби-Боровця, от, е, є даниною не тільки е, цим людям, які в сорок першому році тут намагалися е, будувати незалежну Україну, незалежну українську державу, а даниною всім нашим предкам.
Дійсно, дата сьогодні знаменита для всіх нас, українців. До цієї дати ми довго йшли. Вже яку, який рік ми звершуємо і згадуємо, і, і торжествуємо день, коли наша держава стала незалежною. Цього мало. Просто отримати територіальну незалежність. Мало. Чому мало? А тому що разом з тим, коли ми їм отримали незалежність, ніхто із нас, в принципі, не помінявся. Мені вчора було, якщо чесно, мені вчора було дуже тяжко оце слухати. Чому? А тому, що я знаю, що у нас багато олівчан, які там. І, напевно, їм би на це дивитися було б дуже прикро. Тому що вони там з автоматами стоять. Помирать, можливо, я не знаю, не дай Бог, звісно. А можливо, хтось і поляг вчора. Получається, одна частина України плаче, а друга скаче. Це неправильно. Пам'ятаєте ситуацію, яка була під час Ноя? І попереджував Ной, що поміняйте образ життя, тому що будуть дуже радикальні переміни. Ніхто ж не поміняв. Кара на лице. Може, комусь це не нравиться. Але я скажу так, поки ми не поміняємося, повноцінної, в тому повному смислі, незалежності в нас не буде. І подивіться, добре, що є служба, яка вбирає. А якщо б ніхто не вбирав би? Навіть тварини такі не залишають після себе, як ми залишаємо. От поки ми з цього рівня нижче уже тваринного не піднімемося, поміняється щось? Якщо ми цього не зрозуміємо, так воно і буде. А може і хуже. Тому всім хочу побажати нам, щоб ми постаралися, постаралися, приложили нарешті всі зусилля від себе залежні, а Господь обов'язково допоможе, щоб Незалежність України повноцінно привнести в саму Україну ми самі почали із себе.
Олевчани, які прибули сюди для вшанування сімдесятичотириріччя Олевської Республіки, яку е, організував і керував бойовими загонами е, Української повстанської армії Поліська Січ Олевської Республіки, якою керував Тарас Бульба-Боровець. Тому, е, вшановуючи тих людей, які із, під час німецької окупації діяли проти фашистської Німеччини, яка була проти радянської окупації і проти польських, так би сказати, поневолюч, які були на, на Волині. Дяченко дав команду, щоб тут його нічого не було, не було бандерщини, разом з комуністами. Зрозуміли? Мені приходило таке, що убери оце все геть. Я кажу, так є ж закон.
Знаєте, от сьогодні День Незалежності, двадцять чотири роки, так? Відновлення незалежності. Тисячу поколінь, сотні поколінь боролися за цю незалежність, так, то, що маємо сьогодні. І боротьба ця проходить на Сході сьогодні, але не потрібно забувати, що боротьба є ще тут, всередині. Ми не маємо права розслаблятися сьогодні, як на місцевому рівні, так само і на Сході. Там хлопці воюють сьогодні, так, і наші от, земляки, але ми тут на місці маємо робити певну разом спільну роботу для того, щоб не повторялись певні ці реванші, щоб не було потім, що е, патріотів знову гнобили, а воно йде до того. Якщо ми знову сьогодні не об'єднаємося, будуть певні нюанси, але життя продовжується. І є приклад конкретно Олевської республіки, як тоді патріотичні сили піднялися на нашому Поліссі. Отож, будь ласка, давайте спільно всі робити нашу спільну справу для того, щоб не було певних реваншистських дій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!